Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, дивіться, стільки написано по всім Фейсбуки, Тіктоки, Ютуби, я не знаю ще, які є мережі, там Інстаграм. Зеленський узурпатор, Зеленський автократ, Зеленський все підняв під себе, Зеленський цар. У нас в країні диктатура, у нас немає свободи слова. І я дивлюсь, вони ж все це пишуть. Друзі, вони ж все це пишуть. Як же ж нема свободи слова, коли ти це пишеш, і всі знають, де ти живеш, хто ти такий, і тобі це все дозволяється, але у нас немає. А Зеленський диктатор. Ви знаєте, не можна, на жаль, не можна Зеленському зробити те, що от хочу я. Ось такий я є, можливо, десь там також у глибині душі десь воно є. Добре це чи ні? Думаю, ні. Але воно є. От мені б хотілося, щоб Зеленський не пішов на другий срок, але у нього був час, півроку, рік, і він ось показав оці сотні, дві сотні, їх же небагато, можливо, 500 журналістів, блогерів, політиків, які оце пишуть. Забрав би у них все, все, що можна забрати. Він же узурпатор, він же диктатор. Частину посадив в звичайну тюрму, частину в СІЗО, частину взагалі забрав би все, роздів би до трусів, виставив в Києві по тротуару і в інших містах, і хай би вони в трусах стояли. Він же узурпатор, він же диктатор. Ой, було б класно! Хоч не зря батьки б його слухали цю брехню, діти б його слухали, друзі б його слухали ось цю брехню, ось ці навети. Немає на сьогодні більш демократично воюючої держави, ніж у нас.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу. І яку можна бажати країну після війни? Да ось таку країну, яка вона зараз. Ось така країна, яка вона зараз. Вона свободна. Безумовно, в час війни є ті чи інші обмеження щодо мобілізаційного віку, хлопців там, які не можуть виїхати за кордон тощо, є весь воєнний стан, є і ще інші обмеження, тому що війна. Сама Росія обмежила нас. Тому що вона прийшла війною, а війна завжди несе втрати і обмеження. Це зрозуміло.
І коли оце люди кажуть, це ж для чогось кажуть. Це ж, розумієте, це ж впливання на мізки, на На голови людей. Не у всіх вони однакові, не всі встигають розібратися, не всі можуть докопатися, не всі, ну просто хтось працює, комусь ніколи. А воно впливає, коли якась впливова людина, яку вони бачать вже 20, 25, 30 чи 10 років по телебаченню, і це лідер думок, і вони вірять цьому. Да, ось вони вірять, що велике будівництво – це було велике крадівництво, і що там всім вкрали. Ну, не називають Зеленського, але кажуть, що інші крали і йому носили. Ну, ви цього знаєте? Ні. Так от подивіться на цифри. Я вже, блін, просто плюнув, заліз і подивився. Ну, розумієте? Ось ці гниди просто, просто, просто йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Знаєте, велике будівництво – це ще одна головна причина зміни людей думати проти своєї держави. Хтось скаже, Зеленський – це не держава. На сьогодні Верховний головнокомандувач і президент України – це наша держава повністю. Особливо за кордоном. Ми дійдемо до цього. Зараз ми всередині, а далі. Так от дивіться, велике будівництво, велике крадівництво. Ви знаєте, що ця економічна криза, вона дала спад по всьому світу. В Європі спад економічної держави був неймовірний. Неймовірний. А у нас спаду економічного, друзі, під час цієї пандемії, да? Під час пандемії нашу державу, знаєте, спасло велике будівництво. Розумієте? З 2014 року ми були найбіднішою, найголоднішою країною Європи. Ми почали втрачати статті доходу і все-все іншого. Локдаун, не працювали підприємства ніде, ні в світі, ні у нас не працювали. Да? І наша економіка практично одна з єдиних в світі, яка почала зростати в пандемію. І цього ніхто не каже, і цього ніхто не говорить. Чому ж такі класні журналісти, такі класні політики, такі класні експерти не скажуть просто просту річ, яка вона є? Мене дивляться мало, це дуже шкода, це дуже шкода. І мало людей це побачить. Тому я от завжди прошу, розповсюджуйте. Може хтось почує, може хтось це візьме до себе, може хтось залізе в Google, почитає. Розповсюджуйте, допомагайте, підписуйтесь, радьте друзям, товаришам. Тому що я не кажу, як вони, я не артист Погорілого театра. Я звичайна людина, але я знаю, де бачити, що бачити, як бачити і як потрібно це доносити до людей. Але нас мало. Ну, вибачте, не знаю чому.
Мабуть, не такі, як вони. А вони й до цього ми дойдемо. Так що, друзі, дякую за підписку, за дзвоничок, за вподобайки ваші дякую. Це нормально. Це нормально і це робота на український YouTube і на українську правду, на правду в державі. Не все класно у владі, не все класно на фронті, не все класно в Україні. Але не можна відбивати тільки погане і показувати узурпація і все, і не відбивати гарного, і не показувати гарне, брехати. І де ось частина людей просто сплошна брехня. Нічого правди, розумієте? Ноль гарного, ноль. Навіть якщо сонце взійшло, для них це погано, тому що Зеленський сидить на Банковій. Ось і все. А для мене непогано, що наші так розгулялися сьогодні. Це наше СБУ, ГУР, а ми і про них поговоримо, і про СБУ, про ГУР. І вони так дали 3 приходи в районі там біля моста Кримського, 2 катери КС-701 «Тунець», повний тунець, пам'ятаєте таку гумореску? Повний тунець. І ще там попадання на в'їзді до моста, паром, здається, чи ще щось. Ну, класно, класні ребята, класні. І знаєте, ну не бояться наші, ні СБУ, ні ГУР, не бояться ні росіян, не бояться нічого. Вони виконують свою роботу, вони захищають землю нашу, наших дітей, нас, ті, хто не воює. Але є якась там направленість, яка щось боїться. А боїться вона Порошенка. А боїться вона чомусь Геращенка, а боїться вона чомусь Гончаренка. Я не розумію, чому так відбувається. Скажіть мені, чому так відбувається? Що от ці хлопці не бояться, ну нікого, ну нічого не бояться, а тут бояться. Я не розумію, як так виходить. Гітлер за 10 років з німців зробив зомбі. Путін за 20 років з росіян зробив зомбі. А Порошенко дійсно геніальний. Він за 5 років з частини українців зробив навіть не зомбі. Навіть зомбі себе так не поводять. Це поводить якась окрема категорія людей, яке в подальшому ще буде визначено. Людство визначить, і ми, українці, визначимо, що це за люди, які сприймають, ну взагалі не сприймають правду. Взагалі. І це люди, ну, мабуть, це складова частина від рабів, да, від зомбі, від орків, від цього. Я не знаю, це наші люди, українці. Оце саме сумно, що вони все зібрали в собі погане, і вони готові розірвати таких же українців, які також хочуть, як і вони, частина з них так, вибороти волю, свободу, але вони хочуть її в брехні, в зомбірованні, в неправді, в поплюженні держави, в поплюженні таких же українців. Ну це щось ненормальне. Це ось дивіться, як я вже казав, хтось скаже, ти знову заздриш. Та кому я заздрю? Я не заздрю нікому, ні Лещенкам, ні Цимбалюкам, ні, не знаю, Кому там ще, Казанцеву, Місланді, нікому я не заздрю. Я просто пропоную послухати всіх, ну, більш скрупульозно, більш детально, більш вдумчиво. От сьогодні там на якомусь там радіо, на якомусь Цимбалюк каже про заяву президента, чи вчора це було, про заяву, знайдіть, хто хоче, про заяву президента, що він, коли президент каже, що Байдену, ну, потрібно бути.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до кожної людини в Сполучених Штатах Америки, вони нам дуже сильно допомагають, але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Ну, це буде плюс саміту миру і плюс цього чекають держави інші. Ну, зрозумійте, давайте по-простому. На сьогодні люди чекають головного, що скаже головний, що буде. І це людей штовхає вперед, це людей вдохновляє. І він каже, що це була помилка, якщо Байден не приїде. Я думаю, він не приїде. Але подивимося. І ось тут Цимбалюк дозволяє собі, хто ти такий, по-перше, хто ти такий? Я би так не сказав, та ти не президент.
Ми не можемо повпливати на президента Байдена, але от саме в дипломатичній риториці я б все ж таки був би обережніший. Ведь, мовляв, цю ж саму думку можна ж висловити по-іншому.
Ти не верховний головнокомандуючий. Не можна так казати. Не потрібно обіжати Сполучені Штати, ображати Сполучені Штати. А що потрібно робити? Потрібно брехати, як завжди, потрібно викручуватися, як завжди. Вони там нам дають зброю. Вони не давали нам 8 місяців зброї. І цієї зброї, що вони зараз дали, ця зброя не дасть нам перемогти. А тепер вони нам не дають нам бити, хоча б начебто трохи починають дозволяти бити по російських. Вони нам зв'язують руки. Тепер вони не задоволені, що ми їхні радари стратегічного значення знищуємо. Сполучені Штати не задоволені всім, що ми робимо проти Росії. І вони нас, ну повірте, вони користуються.
Ми зараз просто співпали наші погляди, наша дійсність, наше життя співпало з їхнім. Вони хочуть знищити, принизити Росію, ми хочемо вибороти собі волю. Але тут немає. Знаєте, що вони за нас, ні, і от Цимбалюк нашому верховному головнокомандувачу, нашому президенту він радить поцілувати ноги і руки. Ні, Цимбалюк, цілуй ноги, руки на русском языке своим русским товарищам, где ты прожил в Москве столько лет. Друзья, я казав, я не вірю нікому, хто прожив в Росії, як Портніков, 20 років. От Портніков зробив Латиніну. А ви впевнені, що це не спектакль? Можливо, і ні. Можливо, і да. Не довіряю. 20 років Портніков жив в Москві. Ну, друзі, ну ми зараз кажемо, що якщо ти рік подивився російське телебачення, ти вже стаєш росіянином і ти вже міняєш погляд. А вони там десятиріччями жили. І чому, якщо Портніков хоч міняє українську на російську мову, чому Цимбалюк веде блогер тільки російською мовою?
К хорошему быстро привыкаешь. Сейчас уже удары по оккупированному Крыму, по российским военным объектам.
Не пишіть мені, що він когось переконує. Не кажіть мені, що це так. Ні. Ну ні. Це гроші, гроші, гроші. Це шкурні питання. Це, ну повірте мені. Багато Арестович переконав. Багато Фейгін переконав росіян. Багато будь-хто переконав, хто веде російською мовою. Ні. Я ще раз кажу, я дуже лояльно відношусь до будь-яких мов. Але не треба дурити людей. Просто дурити людей. Так от я кажу, можна критикувати президента України ось тут. Як президента України. Ще раз, як президента України. Не як верховного головнокомандувача, а як президента. По якимось ділам всередині держави, економічним, соціальним, політичним, ну будь-яким гуманітарним, да? Я не знаю ще, ну яким культурним, але його не можна навіть всередині держави, неукам, непрофесіоналам, нікому критикувати по військовій роботі. Там повинні критикувати тільки військові, тільки професіонали, тільки ті, що знають, як це робити в темі. І отут я навіть допускаю критику міжнародних військових, якщо вона є. Але Ми не можемо. Це проти естественно, проти єства людського, це проти розуму людського, це проти державності, проти народності. Критикувати свого президента, свого верховного головнокомандувача під час війни з Російською Федерацією, страшної війни, страшною державою, критикувати дії нашого президента назовні? Ні. Ні. Ми тут повинні бути разом. І знаєте, чому я не міг, знаєте, може рік назад, може, не знаю, коли дійшов, чому? Чому у нас от така ситуація? Чому? Чому, скажімо, такої ситуації нема в Угорщині, нема у Франції, якщо щось відбувається, нема в Сполучених Штатах, в Германії? Тому що там народ – це німці, французи, угорці, чехи, я не знаю, поляки. А у нас є українці, а є ті, хто не знає, хто вони. Ми русские, ми білорус, да, ідентичність, да, це як Портніков казав. Але народ який, як в Сполучених Штатах, там стільки переселенців, але вони всі американці. А у нас в квартирі газ. Так що так, друзі. Ну і двома-трьома словами. Сполучені Штати дозволили нам, нашим ППО, збивати російські літаки, російські ракети над їхньою територією. Класно. Далі буде дозвіл знищувати їхні пускові установки. Хоча там є дозвіл Великобританії, 4-го буде дозвіл Франції. Макрон вже аж дрожить, аж пішить, хоче зустрітися з президентом Зеленського, який прийде в Нормандію на роковину висадки в Нормандії військ союзників, да, в 44-му році. Так що все буде, друзі. Шкода, що довго, шкода, що це все з запізненням, але все буде. І ми робимо правильні речі. Я розповім зараз, подякую за донати, а потім розповім, що ми задумали з репами, дронами і з усім іншим. Я хочу зараз подякувати за ваші донати. Величезна вам подяка. Мудрій Марини на дрони перерахувала Марина. Ковбасюк Тетяни 50 на 50, 50 на канал, 50 на спальники. І Олійник Надія на дрони. Величезна всім подяка, друзі. Слабенечко йде. У нас зараз на банці на дрони, там є монобанка, це збір сугубо на дрони, 10 550 гривень. Ще 7700 є на рахунку, да, на картках перераховують, ось як пишуть, і на дрони. Всього у нас на дрони, на жаль, 18 250 Гривень. Ну, ось така ситуація. За неділю, за тиждень ми не зібрали ні на один дрон. На жаль, ні на один дрон ми не зібрали. Ну нічого, як є, всякі ситуації у нас в житті бувають, будемо збирати, нам будуть допомагати наші партнери, наші виробники, друзі. Ми там, дивіться, зараз я вже казав, ще раз повторю, більш розлого і більш, так знаєте, спокійно і зрозуміло. Ми зараз будемо збирати на дрони і будемо підключати РЕБ. Дрони будемо передавати в 128-му бригаду, да? Ось там, де загинули люди, пам'ятаєте, на шикуванні, де не знайшли винних. Ну, ми спілкуємося з командирами, але ми ніколи не передаємо щось командирам, чи ще ми передаємо безпосередньо воїнам, безпосередньо хлопцям, безпосередньо тим, хто воює. Ви це бачите на наших звітах. Да, ми домовляємося, ми розмовляємо, а далі йдемо ось по такої прямій. Якщо щось не виходить, ми краще переходимо в інше. Так що тут 58-ма, там на дрони пройшло постачання велике. Коли у них не було, коли їм було ну дуже тяжко, ми хоч 2, 3, там, 5 щось давали, і було тяжко, за що я дякую нашим партнерам з групи компанії «Єдність», я ще про них скажу. А зараз їм поставили і державні дрони, і волонтери, і громади, так що у них зараз запас є, а ось 128-ї практично немає. Це з коліс. Як ми будемо, так воно і буде. Може ще хтось з'явиться. Дрони будемо 128-ї. Репи. Це РЕБ, це захист наших хлопців, захист життя кожного воїна. Танкістам на танки ставити репи. Ви ж знаєте, що танк уязвимий. Будь-який ворожий дрон він може пошкодити. А так РЕБ для танка, і танк уже все. Танк зверху нічого танку не загрожує. Все. Цю направленість ми убираємо репами і будемо возити нашим танкістам. Будемо брати також у виробника Одін, фірми Одін. Це дуже класні, якісні речі, сертифіковані, якісні речі. Слухайте, ну класно, просто подяки. І з усіх сторін їхні вироби є і на Харківщині, і на Донеччині, і на Херсонщині. Вони роблять і репи, і роблять і дрони. Так що велика подяка. А ще величезна, величезна нам допомагають наші партнери. Це група компаній «Єдність». Це виробники комбікормів це виробники комбікормів для домашніх тварин і птиці, друзі. Розумієте? Це класно. Там ще Драніва, Топкорм, Best Mix, Feedmix, Gold Card. Давайте допомагати. Вони нам допомагають, ми будемо допомагати їм. Корми класні, це найбільший виробник в Україні. Так що працюємо разом. Величезна подяка людям, які висилають посилки, і там в посилках все, і аптечки, і тонометри, і речі для ремонту танкістам, і одноразовий посуд, друзі. Так, я ще раз розташував останню передачу, там звіт розташований. Подивіться, танкістам ми привозили все, і спальники, вони заказали 15 спальників, 10 поки привезли. Так що є розташування на Фейсбуці, на Телеграмі, і тут буде, ви побачите тут нашу передачу.
Доблесним танкістам 4-ї окремої танкової бригади передаємо спальники від земляків, від нашої незмінної школи «Оберіг», булочки, вергуни, одяг, мед. Від Барані Марини родини тут аптечки, смаколики, тонометри, серветки, одноразовий посуд. Від Олійник Надії з Харкова, це теж наша незмінна, дуже гарна україночка. Дуже багато ліків, тонометри, калімати, а також від Вовк Валентини із села Процівка Зіньківки. Ось такі теж пиріжочки. Там одяг для хлопців, для ремонту в основному. Покажу поближче булочки. І ось такі вергунчики.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Все те, що ви передаєте, особливо цьому батальйону з 4-ї танкової бригади, ну це дуже потрібно. Ми у них єдині, щоб ви знали. Ось наш канал, наше суспільство, наша родина у них єдина. І те, що ми робимо, ми будемо робити для них, тому що не можна кидати хлопців, вони воюють. І воюють, повірте мені, з початку війни і воюють, відчаяно воюють. Велика подяка спонсорам, величезна подяка, що ви спонсуєте канал, і ми можемо робити добрі справи, ми можемо робити збори, ми можемо допомагати нашим воїнам. Друзі, всім величезна подяка. До завтра, Україна переможе.